Кафедра авіаційного обладнання літаків і вертольотів готує майбутніх фахівців інженерно-авіаційної служби в галузі знань інженерія, виробництво та будівництво спеціальністю G12 авіаційна та ракетно-технічна техніка, 173 авіоніка та спеціалізацією авіаційне обладнання. Саме тут курсанти здобувають не просто вищу освіту, а отримують унікальну професію в авіаційній галузі. Кафедра є штатним підрозділом у складі інженерно-авіаційного факультету Харківського національного університету повітряних сил та має велику науково-технічну навчальну базу. Підготовка здійснюється на першому та другому рівнях вищої освіти. В процесі навчання курсанти отримують знання від загальних основ авіоніки до поглиблених знань роботи з авіаційним обладнанням усіх типів літаків та вертольотів, що знаходяться на озброєнні в повітряних силах Збройних сил України. Авіоніка сучасних повітряних суден – це сукупність усіх електронних систем літальних апаратів, що забезпечують навігацію, зв'язок, управління, контроль та відображення інформації для пілотів. Це мозок літака, що включає автопілот, радар, GPS, системи відображення даних та інше обладнання, яке робить польоти безпечними та ефективними. В процесі навчання ви отримаєте глибокі теоретичні знання та практичні навички щодо експлуатації систем авіоніки сучасних бойових літаків та вертольотів. Станете висококваліфікованим фахівцем та зможете обслуговувати та ремонтувати такі складові сучасних військових літаків, як електрообладнання, електричні та електронні системи та пристрої, електронна автоматика, приладове обладнання, кисневе обладнання, захисне та висотне спорядження льотчика, фотообладнання та теплові засоби розвідки і пошуку, спеціальні засоби пошуку підводних човнів, бортові пристрої реєстрації польотних даних загального та спеціального призначення. Служба в військових частинах повітряних сил – це не лише виконання військового обов'язку, а й висока честь та престижність. Бо, як відомо, перемога в повітрі кується на землі. Завдяки правильній та грамотній експлуатації, підготовці та обслуговуванні повітряних суден інженерно-технічним складом.
На кафедрі курсантам, окрім професійних знань та навичок, прививають патріотизм, відповідальність і готовність забезпечити захист повітряного простору нашої держави. А висококваліфікований науково-педагогічний склад кафедри пояснить принципи функціонування складних систем зрозумілою мовою. Фахівці авіаційного обладнання є гарантом надійності, справності та бойової готовності авіаційних систем, комплексів та приладів, що встановлені на борту повітряних суден, а їх безвідмовне функціонування є запорукою виконання бойових завдань. Наші випускники отримують не лише престижну військову професію та військове звання лейтенанта, вони є діючими військовослужбовцями Збройних сил України та мають весь спектр соціальних гарантій, зокрема медичне, речове, продовольче та достатньо високе грошове забезпечення. Ви матимете можливість кар'єрного та професійного росту, а також впливатимете на рівень обороноздатності держави, роблячи вагомий внесок у безпеку нашого повітряного простору та наземних кордонів. Долучатися до команди інженерно-авіаційних фахівців, обирайте спеціалізацію «Авіаційне обладнання». Це ваш крок в майбутнє та внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!